Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Козероги, запрошую вас на консультацію до мене сьогодні. Давайте дізнаємося, що чекає вас у 2024 році просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, починаємо, як завжди, з загальної карти, тобто карти сигніфікатор. Що уособлює цей рік для вас? Я знаю, що ви дуже-дуже багато працювали в 2023-му, 2022-му. Не дивлячись на війну, не дивлячись ні на що, ви дуже сміливі, ви дуже сильні, ви дуже мудрі. І насправді цей рік для вас буде дуже цікавим. Цей рік буде для вас роком переломним, який буде нести дуже багато позитивної енергетики, дуже багато знання, дуже багато мудрості, тому готуйтеся. Насправді з вами дуже класно резонує дракон. Я не можу сказати, що це прям на 100% ваш буде рік, але це рік, коли ви знаходитесь посередині вашого життя. Такого своєрідна, можна сказати, посередині циклу життя. Не самого життя, а циклу життя. Тобто у нас дуже багато є циклів, дуже багато томів так своєрідних, так, роману нашого під назвою «Наше життя». І ось ви десь посередині. Тобто, по факту, ми беремо 4 роки, це 22, 23, 24 і 25. Оці 4 роки, вони йдуть приблизно одним циклом. Тобто закінчується цикл буде у вас в 25-му році. Найкраще, найголовніше зараз вам сфокусуватися, звичайно, на сім'ї, звичайно, на стосунках. Робота почекає. Ви дуже багато робили в 22-му, 23-му. Я знаю, що вам мега важко взагалі сфокусуватися на сім'ї, але ми з вами будемо говорити саме сьогодні про неї. І максимально в цьому році, в 24-му році, нам потрібно з вами все ж таки вирішити свої питання з сім'єю, з внутрішніми якимись проблемами, але все це згодом. Давайте подивимося все ж таки карту сигніфікатор нашу. Так, і карта у нас дурень. Дурень, нульовий аркан, обнулення. Бачите, дуже гарна карта. Що я можу про неї розказати? Ну, по-перше, ця карта символізує, що Обнулення буде, це зрозуміло і без мене. Але що таке обнулення? Бо, знаєте, дуже багато хто каже, типу, обнулюйтесь, там, намагайтеся якимсь чином бути в нулі. Нуль – це завжди середина. Тобто те, що я вам сказав з самого початку, що нуль, що ви знаходитесь на середині свого циклу, свого життя, бачите, карти Таро також це підтвердили. Нуль – це коли, ну, типа, не мінус і не плюс, це просто посередині. Це таке гарне. Я вам скажу, ну, насправді, мені здається, що це одне з моїх улюбленіших станів життя, і насправді до нуля треба ще прийти. Тому що дуже багато емоцій, дуже багато хто знаходиться в депресії, хтось навпаки, у когось все пішло вгору. А у вас в цьому році буде чітке таке, знаєте, стабільне відчуття, що ви робите все ось прямо тут і зараз. Насправді, для багатьох це така підказка, що вам потрібно зараз максимально працювати зі своїм внутрішнім я, максимально намагатися оцей нуль тримати в балансі, не переходити десь в депресію чи навпаки не намагатися там себе якимсь чином підняти вгору енергетично. Намагайтеся зараз бути таким ментально нульом. Це дуже класне відчуття, повірте, це дуже класна карта, і це початок. Початок нового життя. Взагалі, сам дурень – це карта, яка символізує не тільки початок. Ну, карта дурень символізує планету, карта дурень символізує цілісність, карта дурень символізує гарний такий стабільний, класний початок. І найголовніше, що ви нарешті вже дійшли своєю головою, що ваше життя – це найцінніше, що у вас є. Мені дуже радісно за вас в цьому році, тому що цей рік саме буде під таким егідою для вас, під таким девізом внутрішнім, що я є найголовніше, я обираю себе. Це дуже класна історія, тому що в більшості весь цей час ви обирали там роботу, ви обирали людей, які з вами там спілкуються, дружину, чоловіка, дітей. І ви ніколи не обирали себе. Зараз оце такий час, неймовірний час, коли ви зможете реально обрати себе. Ви обираєте себе, ви неймовірно себе змінюєте, і у вас буде абсолютно все добре. Побачите, женіть подалі свої негативні думки, і ми переходимо на загальний гороскоп. Давайте дивитися, що у нас чекає на загальному гороскопі. Ну, по-перше, це все клас. Просто ідеально. Нарешті ви отримаєте те, що ви хочете. По-перше, це перспективи. Як, до речі, як в нашій країні, в Україні, так і за кордоном. Тобто перспективи росту, перспективи грошей, перспективи стабільності. Бо дуже класні карти, просто покажу вам швиденько. Трійка жезлів символізує якраз оцю перспективу нову, ще якісь, може, закордонні навіть справи. Королева пентаклів – це все ж таки грошовий аспект. І взагалі енергія, яку ви випромінюєте, це енергія землі. Тобто Козероги – це земний знак. І я вам хочу сказати, що дуже-дуже міцний земний знак, який не просто заземлює, а завершає. Тобто завершає енергетику землі. Тому я вам хочу сказати, що у вас абсолютно все дуже добре по цьому року. І на фіналочку вам випадає саме дев'ятка кубків. Це стабільність, це зона комфорту. Звичайно, багато хто скаже, що зона комфорту це не є добре. Я сам так постійно кажу. Але в вашому випадку вам потрібно зараз звити собі таке гніздечко, в якому ви себе будете відчувати дуже комфортно і стабільно. І це найголовніше зараз. Тому що дуже багато різних в житті буває всяких негараздів. І, звичайно, та важкість, яку ви несете, я відчуваю. Я відчуваю вас дуже-дуже сильно. Напевно, не один знак зодіаку я так не відчуваю Козерогів, тому що цей знак дуже близький до мене. Я не козеріг, я овен, але я вам можу сказати, що, знаєте, як кажуть, з рожками знаки, вони <laughs> ще ті вперті, енергетичні, але зараз дуже такий важкий час, не тільки для нашої країни, не тільки для світу. Зараз важкий час для вас, бо ви є весь світ, і пам'ятати це саме про це і потрібно. Кохання та стосунки. Сім'я також. Дивіться, тут, як я і казав, давайте поговоримо сьогодні про саме оцю ситуацію з приводу кохання. Бо я бачу, що у вас є деякі аспекти життя, про які треба говорити і говорити якомога більше. І сьогодні ми поговоримо саме про сім'ю, в якому сенсі. Тому що насправді у вас все добре. Я не можу сказати, що у вас погано, але ви можете. Знаєте чому? Тому що ви не бачите суті. Ви лише бачите якусь таку, знаєте, ситуацію, внутрішню ситуацію, по-перше.
Ви енергетично зараз знаходитесь в такому, знаєте, як то правильно так сказати, енергетично знаходитесь в заплутаному стані. Ви не бачите правди, яка відбувається поруч з вами, або ви не хочете бачити, бо карта саме ілюзій – це те, що ви набудували собі. І ми тут говоримо в двоякому сенсі. Перший сенс, якщо ви впевнені, що у вас все добре, і що ви така прям, чи такий прям впевнений в собі, що у вас все добре по сім'ї, насправді можна подивитися на іншу сторону. Тобто є аспекти, дійсно, які в вашій сім'ї, ну, знаходяться не в дуже гарному стані, і ви про них знаєте. Але ви настільки вам комфортно в цих рожевих окулярах, що ви абсолютно не хочете принципово нічого бачити. Рухаючись далі, ми бачимо також двояку ситуацію. І друга сторона – це люди, які саме знаходяться в негативному зараз стані в стосунках. І ось тут якраз і потрібно зрозуміти, що в нашому з вами випадку, це, звичайно, ситуація дуже для вас, вам здається, що важка, але насправді все не так погано, як вам здається. Просто треба трошечки змінити тактику в стосунках. Але є і люди, яких немає стосунків. То тут, звичайно, хочу вас поздоровити і сказати, що у вас настільки класні перспективи знайти гарні стосунки в цьому році, що я вам одразу кажу, що це не просто знайти стосунки, просто погратися, а прям дуже серйозні. Тому якщо ви один чи одна в цьому році, у вас, ну, мега перспективи. Але вам же ж не можна сидіти на місці. Зрозумійте, що дуже важливо рухатися, рухатися і шукати. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що ви можете бути жінкою чи чоловіком, ви повинні шукати один одного. Ви повинні це робити. І давайте оцю ефект Рапунцель, коли ви сидите в своїй хаті і чекаєте свого принца, і ви повинні розуміти, що принц так до вас не прийде. Вже нема цих казок. Ви вимикайте в собі оце казкове мислення і все ж таки долучайтеся до реальності. А в реальності зараз жінки на рівні з чоловіками знайомляться і пишуть один одному, і спокійно, без корони, як то кажуть. Тому, друзі, пам'ятайте про це.
Робота і фінансовий стан. Що у нас тут? Давайте поговоримо про вашу роботу. Ну, по-перше, хотілося б мені сказати, що це не ваш рік по роботі. Як би ви не намагалися себе розвивати, куди ви намагалися не вкладати гроші, там, чи, може, ви захотіли піти на нову роботу, все одно ви не знайдете поки що свого внутрішнього стержня. Знаєте чому? Тому що ви його не знайшли в сім'ї. А для вас дуже важливо мати сім'ю, для вас дуже важливо мати гарні стосунки, не дивлячись ні на що. Ви можете відмовлятися, ви можете казати, що ні, я не правий, але повірте мені, як людина, яка професійно займається астрологією, нумерологією, таро, я можу вам сказати, що козероги одні з тих знаків, яким обов'язково потрібна друга половинка. Не так всім іншим знакам, як вам потрібна друга половинка. Але це обов'язково повинно бути на фоні «я кохаю себе», я приділяю собі увагу. Тільки тоді все налагодиться. Тобто ви розумієте, який шлях іде до вашої роботи. Перший шлях, перший ключ – це я налагоджую стосунки з собою. Другий ключ – я налагоджую стосунки з сім'єю. І третій ключ – я вже маю силу і енергію налагодити її на роботі. Тобто, розумієте, наскільки все в такому заплутаному клубочку, але воно мені нагадує, як коли, знаєте, доторкаєшся до води і такі йдуть хвилі. От те ж саме і в вашому випадку. Саме центр хвиль – це ви, далі йде ваша сім'я і далі вже робота. Ну і, звичайно, ми говоримо і про здоров'я, це про вас, знову ж таки, бо я – це ментальне і фізичне здоров'я в першу чергу. А потім вже йде здорові стосунки, здорова ситуація на роботі. Розумієте? Тому сказати, що це на 100% ваш рік, де ви зможете себе ну, прям так реалізовувати по роботі, ну, не зможете. Я вам одразу кажу, на жаль. Але це не говорить про те, що ви не зможете там отримати те, що ви хочете. Ви будете нормально заробляти грошей, все буде нормально, але не буде відчуття, що ви начебто на своєму місці, чи не буде відчуття, що ви повністю реалізовуєтесь. Тобто буде відчуття, що ви начебто дивитесь серіал про себе, але ви там не як просто як на себе зі сторони дивитесь, розумієте? У вас, в принципі, так часто дуже буває. Але в цілому я можу сказати, що у вас буде все добре. Просто пам'ятайте, на чому в цьому році вам потрібно сфокусуватися.
Ну і, звичайно, наостанок здоров'я. Здоров'я – це найголовніша наша і ваша, в принципі, нас всіх ситуація. Його треба цінувати, берегти як дуже-дуже, дуже дорогу прикрасу. І ми з вами зараз подивимося, що вас чекає в цьому році. Ну, ось в чому в чому, а в здоров'ї у вас буде більш-менш добре. Причому не більш-менш, а більше-більше, ніж менше. Про що я кажу? Ну, по-перше, я вам одразу кажу, вас Всесвіт буде перевіряти на різні там тести будуть з вами проводити, будуть перевіряти вас на різні ситуації життєві. Ми говоримо зараз про психологічні аспекти здоров'я. Але в цілому я можу сказати, що не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що можуть бути там якісь негаразди, там можуть бути хвороби хронічні і тому подібне, в цілому я можу сказати, що у вас все по здоров'ю добре. Але це не говорить про те, що ви не повинні харчуватися правильно. Це не говорить про те, що неправильно. Це не говорить про те, що ви будете сидіти і не займатися спортом. Ви повинні харчуватися правильно, ви повинні займатися спортом, ви повинні раз в півроку зробити якісь аналізи, продивитися своє тіло, щоб знати, що у вас все добре, для того, щоб не забувати про нього. Звичайно, тіло інколи, ну, знаєте, ви ментально і розум настільки забитий інколи буває, що він просто не відчуває своє тіло. Ви приходите додому, просто лягаєте спати і нічого з цим не робите. І прокидаєтесь, начебто нормально себе відчуваю. Не забувайте про себе, не забувайте, цінуйте себе, ви найголовніші, найкращі в своєму світі. І пам'ятайте, що 2024 рік буде дуже цікавим. Намагайтеся запам'ятати в цьому році на максимально все, що зможете, і витягнути з нього максимально все, що зможете. Але я знаю, розумію, що в нашій країні війна, але війна не є таким, скажімо, чинником, який забере ваше життя, енергетичне життя, і змусить вас страждати чи бути в депресії. Домовилися? Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.